Добрий день. Сьогодні буде не про операції, а десь особливе. Лікарі вони теж люди і теж хворіють. Мене звати Ніколаєв Дмитро Анатолійович. Я провідний хірург-гінеколог мережі медичних центрів «ADONIS». Мій шлях у медицині розпочався ще в 1986 році. Практикувати як лікар я почав з 93-го року, а активно оперую з 2000-го. За цей час я виконав понад 14,5 тисяч операцій. Команди, в яких я працював, впроваджували і розвивали в Україні лапароскопічну хірургію. Нами був виповнений ряд операцій вперше в Україні, внедрены лазерні методики, ендоскопічні техніки. Все своє життя я вчусь, впроваджую нове і намагаюсь робити все, щоб допомогти своїм пацієнтам. У 2014 році, після всім звісних событий, я переїхав з Луганська до Києва. Це був сильний стрес. Нове життя, нова робота, пошуки роботи. Я продовжав оперувати, навчати молодих колег, розвивався, але сильний стрес зіграв свою роль. Незабаром у мене самому довелося зіткнутися з проблемою, яка супроводжує мене і донині. У 2017 році мені був поставлений доволі важкий діагноз. За допомогою своїх колег удалося стабілізувати перебіг моєї хвороби і вдалося в 2018 році вже казалось, що все нормально. Але далі, як у житті часто буває, прийшли нові випробування. В 2019 році почалась пандемія COVID. Я перенес доволі важку форму коронавірусної інфекції. Організм знову дав серйозний збій. Компенсаторні механізми вичерпались. У 2021 році, в кінці року, мені довелось пройти перше оперативне лікування, а в січні 2022 року вже другу, більш об'ємну хірургічну операцію, буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Як лікар з доволі великим клінічним доступом, я повністю усвідомлював серйозність свого стану, але я також розумів, що потрібно розв'язати цю проблему, щоб продовжити жити, працювати, оперувати. Я шукав саме різноманітніші методики та схеми лікування. І тоді я звернув увагу на препарати клітинної терапії. З препаратами цієї групи попередніх поколінь ми працювали ще в нульових роках. Тоді ці препарати розроблялись та виготовлялися в Інституті проблем кріобіології та кріомедицини Національної академії наук України у місті Харків. Довгі роки цей інститут був передовим місцем з розробки препаратів цієї групи у всьому світі. Але, як і будь-які нові методики, препарати стовбурових клітин несли певні ризики. Але виходячи з оцінки свого стану, перспектив розвитку моєї хвороби і того, що сучасні препарати значно в десятки разів безпечніші, ніж ті, з якими я працював 15 років по тому, поставивши все на одну чашу терезів ризики, а на іншу потенційну користь, було прийнято рішення почати клітинну терапію. Навесні 23-го року я пройшов першу процедуру введення мезенхімальних стовбурових клітин. Через 3 місяці була втора процедура, друга. Через рік другим етапом проведено введення екзосом мезенхімального походження. Хочу зазначити, що на сьогодні екзосоми є виключно ефективною лікарською формою з піковою безпекою і максимальною біодоступністю. Навесні 25-го року проведено повторне введення екзосом мезенхімального походження та вперше було проведено введення екзосом з нервових стовбурових клітин. Завдяки комплексу і вчасного індивідуально подобраної, в тому числі і клітинної терапії, мені вдалося уникнути сліпоти та ампутації ноги, ускладнень, до яких рано чи пізно произвело б моє захворювання. Я живу повноцінним життям. Я активно оперую по декілька часов кожен день, працюю з пацієнтами і радію кожному дню, який я провів за своїми близькими. І все це завдяки тим самим рішенням, які колись зажадали від мене, відкритості до нових методик. Я згадав слова моєго наставника, першого моєго вчителя, професора Чуба Віктора Васильовича, який завжди говорив: хочеш впровадити інноваційний метод лікування, збери та вивчи доказову базу. І якщо вона надійна, дій сміло. Ці слова мого вчителя стали мені опорою. Хочу сказати, що я говорю не просто як лікар, а як людина, яка отримала це лікування, як людина, яка хоче говорити і яка хоче розповісти про цей препарат не на правах реклами, а на правах інформації, яка може допомогти дуже багато кому. Навіть тим людям, які вже втратили надію на одужання, на поліпшення свого стану. Можливо, це буде іменно та методика, яка допоможе вам. Дякую.